Добрий день. Мене звати Михайло Барбара прізвище. Я вокаліст групи «Мертвий півень», актор театру «Арабески». Ну, на сьогодні досить. Питання, яке я бачу, неординарний колектив, в якому ви є креативним фронтменом, називається «Мертвий півень, много еліта», і йому вам особисто дякую. Але якщо з цього зробити невеличкий каламбур, як би ви хотіли померти, у чому була б фішка вашого похорону? А, <laughs> ну, я якось не знаю. <clears throat> Мабуть, на сцені. Хоча це занадто пафосно, як на мене. В чому була фішка вашого похорону? Я думаю, що я б попросив, щоб не влаштовували ніяких буйних святкувань, а е, зробили якийсь перформанс, а зі, замість квітів, вінків зібрали гроші і, наприклад, в якийсь сиротинець передали, або для якоїсь людини, яка потребує лікування. <clears throat> Ну, менше про смерть, більше про життя. Ви як фронтмен гурту, що відмінного від сцени концерту?